Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» вівторка, 25 лютого. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про що цікаве розкажемо сьогодні. Далі коротко. У Коломиї суперечки навколо створення Народної ради. Дійшло до кулаків. Мешканці Спасу на в'їзді в село встановили блокпост. Місцеві управління праці та соціального захисту населення працюють поки без змін. Рятувальники підбивали підсумки роботи за минулий рік. Тепер про це та інше детальніше. У Коломиї знову не створили Народну раду. Цього разу епогеєм стала сутичка між потенційними членами цього дорадчо-консультативного органу. У результаті депутат Коломийської міської ради та самооборонівець Василь Киселиця потрапив у лікарню. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Чергові установчі збори Народної ради у Коломиї розпочались мирно, з молитви і вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблих героїв. Спокій зібрання порушили суперечки.
Якщо є у когось емоції, доручіть одному найемоційнішу, встаньте і кричіть, але не всі зараз.
Спочатку темою дискусій була кандидатура головуючого на зборах. Ну а на обговоренні потенційних членів ради у деяких присутніх увірвався терпець. Самооборона у повному складі вирішила покинути залу. Про причину повідомив керівник організації Василь Стефак.
Ми заявляємо, що тут є серед нас такі люди, з якими ми не збираємося щось обговорювати.
Позиція самооборони в першу чергу така. Ми не хочемо знаходитися з сумнівними людьми, які були на зборах, де планували обрати Народну Раду. І самооборонці вийшли, їх не влаштовують люди і мають бути герої Майдану, бути обрані у Народну Раду. А ті всі, які в минулому займалися своїми бандитськими розборками, вони не мають бути в Народній Раді. Ми є понадпартійна організація, яка створена на Майдані і буде контролювати будь-який орган.
Словесні суперечки переросли у сутички з кулаками. Під роздачу потрапив депутат Коломийської міської ради самооборонівець Василь Киселиця. Зараз він знаходиться у лікарні.
Поки я людей, та якби з самооборони, попросив, щоб вони верталися, і тут на дверях стали пару чоловік, хлопців ми всіх знаємо, їхні прізвища і хто це, і почали штуркатись, вже почали бити. Якось там так якось дійшло, що штуркатись, битися, я оборонявся, і в мене з боку був пістолет, і хтось за пістолет злапався і витягнув. Я той пістолет забрав назад, заклав і ще більше почали битися. Ну, ми там побилися, я зійшов донизу і думав, що вже не буде ніяких драк. Де я думав, що це будуть такими, як то кажуть, нападами займатися. Я всіх знаю, хто бив, Скільки було бити, там було купу народу, вони все це бачили.
Свою версію розвитку подій розповідає і учасник сутички, активіст Майдану Петро Бойчук.
Я сьогодні збирався їхати вже назад на Київ, але мене друзі попросили, щоб я прийшов на ці засідання цієї Ради Майдану. Ну і почувши там такі речі, що там вже хочуть обирати якихось головуючих, ще щось, я сказав свою думку, що це є недоречно. І незадоволений, і обурений цими, їхніми там якимись цими пропозиціями, що не пропонували там якихось таких людей, які взагалі не мають відношення до Майдану. Ну і виходячи, я якби щепився з депутатом Коломийської міської ради Киселицею, що я йому сказав, тобто, що я бачив, як він приїжджав і там фотографувався, і на що він обурений, намагався мене вдарити. Ну, але йому це не вийшло, тому що я ухилився і відповідь теж йому наніс один удар. Але є хлопці, які були, бачили, що він намагався витягнути травматичну зброю і застосувати. І просто йому не вдалося цього зробити. І, на мою думку, такі люди не гідні представляти якісь там людей, які за нього голосували. Я розумію, що за нього голосували люди і вибрали його, але це є людина невміняема. Як можна ходити на засідання зі зброєю?
Зброя дійсно була у Василя Киселиці, та він каже, що це для самооборони і все законно. Інше питання, чому хтось намагався вилучити у нього пістолет.
Петро Бойчук просто почав, він почав штовхатися, і я не пам'ятаю, чи то Петро за пістолет взяв, чи хтось збоку. Хтось вирвав пістолет. У мене дозвіл є на зброю, я з 97-го року чи з 95-го, не пам'ятаю. У мене зброя завжди була, є і буде. Я завжди зброю з собою ношу. Якщо є такі ситуації в державі, наприклад, як от у нас, завжди потрібно зброю мати при собі.
Коли виник конфлікт Киселиці з Петром, він хотів боротися спочатку, потім побачив, що йому щось не виходить, і витягнув пістолет. Швидше всього, це був травмат або резина. І хотів його перезарядити, але передумав. І ну, трошки так в хаосі помахав, помахав і почав тікати. Ну, це ніби це було все дуже швидко і довго там, ну, все було швидко. Але пістолет він витягував, я його бачив, і не тільки я бачив той пістолет. Я намагався пістолет забрати, тобто, бо я був до нього найближче, виходить, отак, Петро, Кислиця і я, отак, можна сказати, трикутником так стояли. І, ну, Петя не хотів ні боротися, нічого, він так ніби спокійно. Але коли я побачив, що він вже витягнув його, я так, він на мене ще не звернув увагу. Я думаю, поки він не звернув увагу, може вийде мені відібрати. Але була певна відстань між нами. Коли я намагався до нього підійти, він мене замітив і зреагував і втік.
Бачу, як вони його лапали, тримали за всі, кажуть, і за руки, і за воротник, і розтягнули повністю всю одежу на ньому.
В тому випадку відкрилися в нього з-під куртки цей пістолет в кобурі. І вони <clears throat> вирвали для того, щоб його з ним заволодіти.
Зараз Киселиця зі струсом мозку, численними забоями та гематомами знаходиться у Коломийській центральній районній лікарні. Мінімум тиждень він має провести в стаціонарі і близько місяця на амбулаторному лікуванні. Також депутат написав відповідну заяву у правоохоронні органи.
На даний момент стан відноситься по степені важкості до легкої черепно-мозкової травми, тобто закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана правої брови і навколоорбітальна гематома правого ока. Хворий обстежується на протязі 3 днів, можемо чітко сформулювати повний діагноз.
24 лютого до Коломийського міськвідділу міліції із заявою звернувся 39-річний коломиянин про те, що його побили у місті Коломия по вулиці Грушевського, 1. По даному факту відкрито кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування.
Того ж дня по тій самій причині у лікарню звернувся самооборонівець Василь Урбанович. На його тілі теж виявили багато забоїв. Чоловік розповідає, що під час нерівносильного конфлікту заступився за Киселицю. Наслідок цього на тілі.
Троє людей, які підбігли ззаді і почали його бити. Я втрутився для того, щоб зупинити це все і стримав їх за руки, щоб вони не били. Вони наскочили і на мене в тому числі, почали мене бити, копати і заганяти в кут, щоб нас двох розділити, щоб ми не могли ніякі там проти них щось, якісь дії вчинити.
Те, що відбулося у штабі самооборони, на нашу плівку не потрапило. Незадовго до того касета з відзнятим відеоматеріалом з незрозумілих причин була вилучена міським головою Ігорем Слюзарем. Сьогодні неушкоджений відеоносій нам повернули. Але телеканал НТК обурений тим, що в його роботу втручаються представники влади. Ну а роботу Народна рада, хоча уже й не у повному складі, того дня таки продовжила. Всі особи, що попередньо зареєструвалися у цей дорадчо-консультативний орган, залишилися у списку. Тимчасовий координатор громадського формування Любомир Грабець пообіцяв, що найближчим часом переговорить з самообороною, і їхніх кандидатів теж включать у раду.
25 лютого в Україні стартувала виборча кампанія з дострокових виборів президента України. Такий план був прийнятий Центрвиборчкомом. Зокрема, висування кандидатів у президенти триватиме до 30 березня. Кандидати можуть бути висунуті партіями або ж шляхом самовисування. Для реєстрації потрібно внести заставу у сумі 2,5 мільйони гривень. Останній термін подачі документів до ЦВК для реєстрації кандидатів – 4 квітня. За словами спікера Верховної Ради, виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова, вибори коштуватимуть бюджету 2 мільярди гривень.
Ми захистимо Спас, а при потребі ще й Коломию. Мешканці на в'їзді в село встановили блокпост, створили свою самооборону в кількості 300 чоловік. Кажуть, готові, як діди-прадіди, вмерти за Україну.
Спас – одне із найбільших та найпатріотичніших сіл Коломийщини, тому й сотня тут чималенька, вона налічує понад 300 чоловік. На в'їзді в населений пункт – блокпост і охоронець.
Моя функція – слідкувати за порядком, дивитись, щоб посторонні, чужі, незнайомі, підозрілі люди без нашого відома не приїхали на територію села.
Біда людей гуртує, каже сільський голова Спасу. Тому тут ще в січні фактично створили самооборону, адже наразі ніхто не може знати, як зміниться ситуація і що доведеться робити найближчим часом. Тому треба бути на поготові.
Коли ситуація загострилася в селі, люди зібралися, перший раз було 20 січня, був збір самооборони, де було обрано керівника самооборони голосуванням. Люди відповідально поставилися до цього, до своїх обов'язків. Порядок дуже, оскільки коли б не приїхав, люди є, культурно питаються, оскільки село довге наше, багато вуличок є бічних, всі вони охоплені, кругом збудовані такі пости, кругом вони освітлені.
Основне, кажуть самооборонівці, не панікувати і тримати себе в руках. На нашій землі живе багато патріотів, які готові стати на захист батьківщини в будь-який момент.
Ми готові не допустити бардака в нас тут, тому що люди починають панікувати. Я хотів би всіх, щоб всі нам повірили і заспокоїлись. Ми готові навіть, якщо буде проблема в місті, наші штаби сконтактуються і наша сотня, 300 чоловік, виступить на Коломию на допомогу. Ми будемо одні другим допомагати, але ми нікого і ніколи не допустимо сюди, щоб, як кажуть наші вороги, западенців переломити на коліні. Цього не буде.
Мають спаські самооборонівці і свій оберіг. Це автомат, з яким колись воювали наші повстанці. І через 70 років його знову взяли в руки нащадки великих українців.
Як історія ставить з крапки над «і». 70 років назад оцей автомат працював в Спасі. Він захищав Україну. Зараз це є музейний експонат, не бійтеся. Зараз це музейний експонат, він не стріляє, він стоїть у нас в музеї. Розумієте? Але він у нас на посту зараз для того, щоб бойовий дух підтримати наш, і він нам це допомагає. Слава Україні!
Управління праці та соціального захисту населення працюють поки без змін. Причому обидва – міське та районне. Усі виплати, кажуть керівники відомства, здійснені. Заборгованості перед громадянами немає. Деталі в сюжеті Віталій Васильчук.
Міське і районне управління праці та соціального захисту населення у Коломиї працюють без змін. В штатному режимі виконують функції згідно із чинним законодавством, повідомляють працівники відомства. Ольга Шепетюк розповідає, за Королевської ніяких суттєвих змін не відбулося.
Міністр нічого не покращив, але й гірше не стало.
Вчасна виплата призначення державних соціальних допомог, пільг, субсидій, як воно було і при попередньому міністрі, так і при міністрі Королевській.
У міському соцзабезі повідомили, за лютий виплатили гроші у повному обсязі. Усі нарахування, каже Галина Гурак, приходять із Києва. Наразі затримок з виплатами немає. Що буде далі, залежить від держбюджету.
Все йде субвенція з державного бюджету. При народженні дитини, дітям, інвалідам, опікунам, оці всі види, які ми надаємо, це все йде субвенція з державного бюджету.
До міністра, що прийде на зміну Королевській, у працівників соцзабезу є прохання – це гідна оплата праці.
Зарплати у наших працівників самі нижчі у соціальній сфері, бо робили рейтинг оцінки, то саме менше з державних службовців це мають працівники соціальної сфери.
Виплатили соціальні допомоги за лютий і в районі. Тут розповіли, закрили перший транш, на другий готують документи.
Документи, всі відомості, списки на отримання і чекаємо поступлення коштів.
В управлінні праці та соціального захисту ми не побачили ані паніки, ані черг. Прийом громадян відбувається спокійно.
Я записалася по телефоні про доходи на свою дитину. Попри цю політичну ситуацію, у мене всі гроші приходять на дитину.
Як буде у наступні місяці із виплатами, на місці ніхто прогнозувати не може. В управлінні як міському, так і районному сподіваються, події в Україні не впливатимуть на грошові допомоги соціально незахищеним верствам населення. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
Рятувальники підбивали підсумки роботи за минулий рік. З цієї нагоди провели збори колективу. Були подяки, нагороди та відзнаки. На початку зустрічі найприємніші моменти. Головний коломийський рятувальник Ігор Вацик привітав Романа Федуника. Уродженець Коломиї, підполковник служби цивільного захисту після 21 року вислуги вийшов на пенсію. Розпочинав службу у Коломийській пожежній частині, був начальником караулу, заступником керівника підрозділу. У 2004-му переведений на службу у Надвірнянський райвідділ, де 5,5 років очолював підрозділ. Далі працював в області заступником начальника управління та начальником відділу. У зв'язку з реорганізацією отримав призначення в Коломию, де був начальником Коломийського районного відділу управління Держтехногенбезпеки, а згодом і заступником Ігоря Вацика.
Я особисто хочу особисто від себе подякувати, від нашого колективу, всіх, що в залі сидить. Я думаю, не помилився, що дійсно ця людина була професіонал своєї справи. У нього, знаєте, приємно, коли от діти починають продовжувати батьківську справу, знаєте. І це приємно, коли дивишся, коли дитинка стає краще від тебе, коли щось приносить у користь людям, державі. От Роман Михайлович син так само поступив, зараз навчається у Харкові, буде приходити до нас на практику і буде продовжувати батьківську справу. А це від нашого товариства, бачите, ми таки зібрали, подарили годинник йому. Аби він коли буде, ну він ніколи не запізнювався, бо він правда завжди пам'ятав, що колектив пам'ятає його і йому дарує. Я думаю, що ми подякуємо за цю роботу.
Роман Федуник ще не відчуває, що служба позаду. На трибуні на мить здалося, що має доповідати про виконану роботу. Каже, більш як 20 років промайнули як одна мить.
Робота важка, робота важка, але на того ми з вами всі мужчини, і то у вас написано на формі рятівник, що ми виконували ті функції, які покладаються на нас як народом, так і державою. В різних іпостасіях. Колись було менше роботи і менше писанини, менше документації. Тепер тої роботи на вас покладається дуже багато. От якщо порівняти вашу роботу і 3 дні тих, що вам повинно бути відпочинку, то їх там не так завжди то буває, 3 дні, або в більшості не буває. Роботу треба робити, і повірте мені, що люди вам за то подякують.
Володимир Кушнір, начальник СДПЧ-7, зачитав святковий наказ, зокрема про присвоєння чергового звання працівникам, а також про відзначення подяками кращих співробітників служби. Отримав грамоту і весь колектив Державної пожежної рятувальної частини за добру роботу у минулому році.
Цю грамоту нам було дано начальником головного управління Чернецьким. Це грамота, це той підсумок підведення тої важкої праці, яку ми зробили разом з вами. Ото, що ми бачите, сидимо в цих прекрасних умовах, то, що маєте прекрасні умови, де помитися, де посушити одяг. Дівчата так само працюють в нормальних умовах, так тепленько, гарно, приємно зайти. І бачите, керівництво оцінило нашу спільну з вами працю і нагородило наш рятувальний підрозділ за зайняте перше місце огляду конкурсу на кращі побутові умови утримання об'єктів споруд на території підрозділу області серед державних пожежних підрозділів. Я рахую, це великий вклад. Ще раз вам спасибі за всім за роботу. Саме основне, що ми в цьому році не втратили жодного працівника. Бо бачите, саме страшніше, коли люди тратять, розумієте, бачите, там Франківську загубили людей. І ми їхали допомагати багато сусідям нашим районам. Ви бачите, що ми потужні, їдемо і подавати, і Снятина допомогу надаємо. І надаємо Тлумачу, і надаємо Городенці. Бачите, вони не годні справитися самі. Ми, дякувати Богу, цим колективам ще в цьому році не просили допомогу, правда? Значить, ми говоримо про що? Що ми боєздатні, нормальні люди, що ми годні самі справитися в нашому районі.
Далі присутні прослухали детальний звіт про роботу за 2013-й. Це і оперативна діяльність, і профілактична робота. Обговорили і фінансовий бік справи. На завершення керівник дав декілька важливих вказівок, які мають враховувати у своїй роботі його підлеглі. У першу чергу це дисципліна.
А зараз події бізнесу. Смачний, духмяний, а головне – домашній. Якщо ви обираєте торт, завітайте до гостинного дому. Адже тут відкрили кондитерський цех. Вам порадять та запропонують той продукт, який найкраще підійде для столу.
Гостинний дім – сімейний магазин, у якому турбуються про якість продукції, яку пропонують коломиянам. Тут працюють кулінарний, м'ясний цех, також пекарня. Нещодавно у супермаркеті запрацював ще й кондитерський цех.
Він є першим в мережі, тому ми дуже раді, що саме коломияни зможуть першими спробувати десерти наших кондитерів.
Оскільки цех відкрили недавно, асортимент ще не надто великий, але у гостинному домі обіцяють тішити покупців новинками, а поки пропонують таке.
Зараз є такі торти, як бісквіти з різноманітними начинками, абрикос, вишенька, чорнослив, полуничка, ківі, також сирник домашній, різноманітні рулети, фруктові торти, шоколадні, з згущеним молоком.
Крім того, розповідають продавці, неабиякою популярністю уже користуються не тільки торти, але й тістечка, грибочки, еклери та інші.
П'яну вишню купляють, абрикос купляють, тоскану, пеньочки розбирають, наші є еклери.
Крім того, у гостинному домі можна придбати смачний бісквіт та самостійно підібрати до нього начинку. Тут наголошують на тому, що справжній торт, як один із головних атрибутів будь-якого святкового столу, повинен бути смачним, а головне – виготовленим із якісної продукції. Ще одна приємна новина – солодкий виріб, якщо потрібно, можна замовити завчасно. Кондитери обіцяють врахувати будь-які ваші побажання.
Це може бути і круглий, і в вигляді серця, і ваговий великий торт.
Найбільш дієва реклама – це відгуки задоволених покупців. Пані Оксана розповідає, що київський торт купує постійно. Без солодкого з гостинки не обійдеться і її сьогоднішній день народження.
Там все натуральне, що не чути ні маргариною, дійсно, то, що потрібно, то вони тут і положили, як говорять. Отак, ну. Отакий, як домашній, якби ніби вдома спік.
Через доступні ціни тістечка у гостинному домі часто купують учні та студенти.
Я дуже люблю торти, люблю солодкі, тому завжди купляю в гостинному домі дуже смачні торти.
Гостинний дім запрошує коломиян скуштувати торти, обіцяють проводити дегустації та тішити покупців новинками. Віталій Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте на сайт у інтернеті за адресою www.ntktv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій порі. Шануйтеся і будьте здорові!
Також 25 лютого 1887 року у місті Самборі, тепер Львівська область, народився Лесь Курбас, син Степана, видатний режисер-новатор і теоретик театру, актор, педагог, перекладач та інсценізатор п'єс, журналіст. Перед Першою світовою війною Лесь Курбас як актор і режисер брав участь у шевченківських концертах міста Коломиї. Загинув Лесь Курбас 3 листопада 1937 року на Соловецькому острові, що у Російській Федерації. Також 25 лютого 1920 року у селі Корничі Коломийського повіту народився Михайло Клапчук, син Миколая, науковець, історик, археолог. Закінчив Коломийську гімназію і заочно Карагандинський педагогічний інститут. Навчання продовжував у Львівському та Віденському університетах. Михайло Клапчук самостійно проводив дослідження у Коломиї, Ланчині, Тлумачі, Городенці, де виявив 22 археологічні стоянки. Він обіймав різні посади в окружному проводі Організації українських націоналістів. 1944 року Михайло Клапчук заарештований радянською контррозвідкою і засуджений на 10 років концтаборів. 1954-го Михайло Клапчук відправлений на заслання, працював на Карагандинському машинобудівному заводі. Згодом займався улюбленою справою – палеонтологією. Михайло Клапчук досліджував топоніміку краю, автор близько 100 статей та рукописних праць з історичного краєзнавства. Помер 5 серпня 1984 року у селищі Ділятині Надвірнянського району. Також 25 лютого 1956 року у селі Задубрівцях Снятинського району народилася Ольга Руданець, донька Івана. Громадська діячка, поетка, викладач, закінчила Задубрівську восьмирічну та Ганківську середню школу, Снятинське культосвітнє училище, Київський інститут культури та Прикарпатський університет, Українську академію держуправління при президентові України. Ольга Руданець є референт народних депутатів України Павла Мовчана та Василя Ткачука, депутат Коломийської міської ради першого демократичного скликання, очолювала комісію з питань освіти і культури, голова Конгресу української інтелігенції Коломийщини.